На цю екшн-камеру можна знімати фантастичні кадри. Буквально такі ракурси якісь захоплюючі, які не можна зняти, повторити на якусь беззеркальну камеру з великим важким об'єктивом, наприклад, там дорога техніка, не хочеться, наприклад, нею ризикувати. Цю камеру дуже легко можна загрипувати на будь-яку поверхню, на будь-що, використовуючи різні аксесуари до неї. Менше тут буде різної інформації про характеристики, якісь там режими непотрібні, а дійсно те, чим особисто, принаймні, я користувався дуже багато разів, і які тут є неочевидні переваги або особливо недоліки. Поїхали! Першим ділом я би розповів про дизайн. Дизайн у нього дуже практичний і приємний. Тут такий матеріал матовий, ніби асфальтний якийсь, і тут я ще користуюся додатковим, який йшов в комплекті кейсик. Він одягається, не сказати би, що дуже зручно, тут треба певні зусилля, не дуже комфортно, але ви його знову ж таки одягнули один раз і з ним постійно ходите, знімати часто його вам не потрібно. В яких випадках вам потрібно його прям зняти? Саме тоді, коли ви хочете замінити акумулятор. Якщо у вас один сів, ви хочете вставити новий, то ця штука вам буде заважати, її доведеться все ж таки знімати. Або замінити карту пам'яті, наприклад. Але у мене лише один акумулятор, він тримає дійсно довго, також карта пам'яті встановлена на одразу великий об'єм. Додатково до цього також є в цій камері вбудована пам'ять, як я вже казав. Ну і звісно, тут найбільшу площу, що займає, це у нас екранчики і сам об'єктив. Виглядає, для когось стильно, для когось ні. Спочатку мені цей дизайн не подобався, коли до нього вже звик, то чесно, мені він як мінімум дуже практичний. Екранчики дуже подобаються, дуже яскраві, дійсно сенсор працює чудово. Саме меню також працює дуже швидко, як у смартфонах, і це дійсно плюс, тому що коли я користувався GoPro-шками різними, у мене завжди була проблема в тому, що не завжди з першого дотику реагує на те, що я хочу, десь не свайпається, десь не натискається, тормозить, прогружається щось. Тут такого нема, тут все швидко і чітко. І це мені прям дуже подобається. Все ж таки екшн камера – це про швидку якусь зйомку, непередбачувані якісь, можливо, умови, де треба щось швидко змінити, якийсь режимчик поміняти. І все це дуже комфортно можна зробити або кнопками, там фото, відео, умовно режим змінити, так і сенсором змінити там на таймлепс якийсь, чи, можливо, кількість кадрів змінити і таке інше. А те, що з цією екшн-камерою можна спокійно пірнати в басейн і взагалі пірнати на глибину до 20 метрів, це взагалі супер круто, не використовуючи жодних аквабоксів, з ними можна пірнати ще глибше. То це дійсно круто, такого не може повторити навіть, наприклад, GoPro, будь-які конкуренти, вони там до 10, до 5 метрів глибиною, ну загалом до 10, як правило.
Тут цілих 20 метрів, що класно. Також з переваг цієї камери в порівнянні, наприклад, з тією ж самою GoPro, те, що ця камера не перегрівається. На неї можна записувати спокійно 4К 50-60 кадрів на секунду дуже довго в жарких умовах, і вона не буде перегріватися. Звичайно, рано чи пізно вона то може й перегріється, але у мене вона ніколи не перегрівалась, коли я записував довго. Впевнений, і 100-120 кадрів на секунду на неї записувати можна теж без проблем, не переймаючись, що камера вимкнеться. GoPro гріються дуже сильно. Там так, є можливість знімати в більш високих роздільних здатностях, більше кадрів на секунду, але вони при цьому розряджаються супер швидко і моментально нагріваються. Ця камера і тримає заряд дуже добре, і не перегрівається. Тобто можна собі спокійно знімати і бути впевненим, що все у вас під контролем. Далі вбудований звук мені тут сподобався, він непоганий. Єдине, звичайно ж, якщо ви будете занурюватися під воду, то все, ви винирюєте, там все ж таки вода попадає в мікрофон. Так, нічого страшного не стається, але сам звук, він стає дуже поганим. І це проблема всіх таких екшн-камер, тому це не плюс, не мінус, це нюанс.
Жорстко. Холодно. Ну нічого, вже краще.
Далі про стабілізацію. У цієї екшн камери стабілізація дійсно працює дуже добре. Її можна вимкнути, можна увімкнути звичайний режим, можна увімкнути посилений режим. І чим сильніший цей режим стабілізації, тим більш вужча картинка стає, тому що вона кропає зображення, за рахунок цього вона може совати нам картинку і вона не буде тремтіти. Але скажу так, що мені завжди достатньо ось того звичайного режиму стабілізації. Але й був у мене певний нюанс, я закріпив камеру на кермо самокату, здається, і коли я знімав зверху вниз, у мене там стабілізація спрацювала погано, там був якийсь баг, у мене от просто тремтіла картинка, це дійсно так не мало бути, в мене це виникло двічі. Але більше такого в мене не повторювалось, я після цього оновив прошивку і, можливо, ця прошивка це мені пофіксила. Далі мені дуже подобається фірмове кріплення у DJI, ви ось таким чином його кріпите на якийсь аксесуар, і все, і воно тримається, тут жодного люфту немає. Тримається дуже міцно, надійно, на диво надійно. Тобто вам не потрібно якось закручувати прям довго, а просто взяв, на магнітику воно в пази встає, треба було трошки дотиснути і все, і воно тримається. Зняти теж по бокам є кнопки і знімається. І якщо використовуєте ось цей кейс, який йде в комплекті, то під вертикальну зйомку ви так само можете встановити вашу камеру вертикально. Дуже швидко, от буквально з вертикально познімали, треба горизонтально, вставили, все.
Знову під вертикалку дуже швидко. От навіть на кермо, якщо воно вже прикріплено, вам не потрібно нічого робити, просто от тут натиснули дві кнопочки, поміняли. Ну, коротше, дуже довго розповідаю, але ця фішка мені прям дуже сподобалася. Я дійсно часто так буває, міняю положення камери. Ну, мені дуже подобається. Воно навіть так щолкає приємно, що хочеться ним щолкати просто по приколу. Мені подобається, що зйомка в 4К 100 кадрів на секунду, 120 кадрів на секунду ніяк не страждає по якості. Дійсно, можна спокійно собі виставляти цей режим, не вмикати режим slow motion, так, щоб одразу отримувати сповільнені кадри, а вмикати 4К 100 кадрів на секунду і сповільнювати вже потім собі на монтажі. Якість залишається достатньо хорошою, якщо ви знімаєте в більш-менш яскравих умовах. Ну, в принципі, в день якість зображення ну просто клас. Звичайно, десь під вечір вже втрачається сильно деталізація, шумів немає сильно, але деталізація втрачається. Шуми шумодавляться просто алгоритмами обробки зображення самою камерою. Ну, тому і не дивно, що шумів немає, а деталізація сильно падає. До речі, мені не дуже подобаються фотографії з цієї камери. Мені більше навіть iPhone заходить чи якийсь флагманський смартфон. Якщо у вас хороша камера на смартфоні, не робіть фотографії на екшн камеру, краще зробіть на смартфон. А от відео, звичайно ж, на екшн камеру виходять дуже класними. Тут також є нічний режим, який, ну, по моєму досвіду, нічого сильно вам не покращує картинку. Можливо, використовує більш коротку витримку для того, щоб не було motion blur там, де його не має бути, через стабілізацію, яку ви використовуєте. Можливо, якийсь алгоритм, змінюється шумоподавлення. Наступний режим тут Subject Tracking. Трекінг об'єкту, ви знімаєте горизонтальний кадр, а воно вам кропає вертикалку для рілсів, сторісів і тому подібне. Ви можете ходити зліва направо, а за вами буде слідкувати ваш кадр. Це дуже подібна штука до того, що є в DJI Osmo Pocket 3. Active Track тут працює так, що тут сам гімбал повертає камеру на вас і вас тречить, а тут такої можливості немає. Але сам кадр з горизонтального робить вам вертикалку і слідкує за вами. Можливо, вам ця фішка дійсно і знадобиться, я так і ніколи не користувався. Я навіть для таких випадків краще просто зніму горизонтальний кадр і потім сам на монтажі буду обирати, куди мені його совати. Але, звичайно, якщо камера зробить це за вас, це може вам пришвидшити монтаж. Наступний режим Slow Motion, як я вже й казав, тут є сенс його використовувати, якщо ви одразу хочете отримати сповільнене відео і потім на монтажі не сповільнювати. Особисто я так ніколи не роблю. Краще я на монтажі сповільню. Ну і далі у нас таймлепс, і чесно, я не сказав би, що це дуже якісний таймлепс, я його не використовував, він мені не зайшов. Тому теж фішка заради фішки, і чесно, iPhone робить це якісніше. По режимам зйомки тут все, але ще я хотів би сказати, що Дуже класна річ є те, що можна DJI ось такі мікрофони або DJI Mic 2 підключити до вашої екшн-камери напряму по Bluetooth, і можна отримати класний якісний звук, записуючи себе або поставивши на якийсь штатив, можна відійти далі, вас все одно буде чути добре, при цьому там ще буде, якщо це DJI Mic 2, буде і шумоподавлення також, ви можете його включити, буде вітрозахист хороший. Та ще й більше того, той мікрофон можна використовувати як рекордер, тобто окремо в нього записувати звук, і якщо вдруг перерветься зв'язок з камерою, ви далеко відійдете або будуть якісь перешкоди, то у вас завжди є ще копія в самому мікрофоні, і ви на монтажі можете собі підставити цей звук там, де він зник, ось, або повністю замінити увесь звук, вже як буде вам зручно. Дійсно дуже класно, підключити таких можна до двох штук. Також дуже багато блогерів і самі DJI багато загострюють свою увагу на тому, що ця камера може записувати 10-бітне зображення в фірмовому D-Log M або HLG, і ви в цих логарифмічних профілях можете знімати плоску картинку і потім фарбувати на монтажі дуже якісно, класно, у вас можливості прям множаться дуже сильно, це дає там прям неймовірну якусь картинку в результаті. По факту, що я вам скажу, якщо ви початківець, не використовуйте D-Log M, не знімайте в ньому, тому що з ним ще потрібно вчитися працювати. У вас точно буде шумніша картинка, так, у вас буде значно більше інформації в світлах і тінях, але тіні, по-перше, будуть доволі таки сильно шуміти, та й тіні будуть занадто яскравими, тобто тіні уже не тіні, вони дуже світлі, як для тіней. І з цим потрібно ще вміти працювати, якщо ви прям вмієте фарбувати вручну, не просто накинути якийсь лут. Цього може бути недостатньо. Але якщо ви початківець, не юзайте його, воно вам не потрібно, візьміть просто звичайний профіль, там теж 10 біт, і ви можете його пофарбувати, ну, можливо, навіть кращий результат буде, ніж з тим лог-профілем. Тим паче в лог-профілі у вас будуть ще й змінені передача кольору, вона прям сильно змінює вам skin tone. Мені не сподобалось ні skin tone, ні кольори трави, так, дерев. Також басейн, наприклад, в басейні я знімав, там він був блакитний, чомусь з D-Log M він стає прям ледь не бірюзовим. Мені це все не подобається, мені хочеться це все виправляти на кольорокорекції, але я не хочу це робити. Мені більше подобається звичайне зображення, яке я отримую в звичайному Rec 709, записуючи без цих профілів. Ну, достатньо, більш ніж достатньо. Я впевнений, початківцям тим паче. Ну а так, це саме та камера, яку я взагалі можу радити абсолютно всім, хто хоче собі придбати такого формату камеру, тому що вона взагалі не має недоліків. Чесно, я не знайшов суттєвих недоліків. Крім деяких маркетингових фішках, непотрібних режимах, але їх все одно небагато, камера не перегружена непотребом. Дійсно, дуже класна, зручна, кайфую. Я насправді її в свій час просив просто на огляд в TikTok, Але вирішив залишити, тому що вона мені супер сподобалась, навіть попри те, що я собі взагалі не хотів екшн камеру, вона мені нібито й не потрібна була, але як тільки я з нею погрався, я зрозумів, що та ні, вона мені потрібна, я хочу цю камеру, тому що вона ідеальна. Але свій фідбек про цю камеру, якщо ви вже маєте її, можете написати в коментарях або напишіть свої запитання там, буду намагатися відповідати, буду знімати про неї ще додатковий контент в TikTok, тому обов'язково підписуйтесь в TikTok та Instagram, всі посилання будуть в описі під цим відео. Ну і не забудьте підписатися, у мене дуже багато корисних інформативних оглядів, які все ж таки базуються на практичному досвіді користування, а не сухих характеристиках. Тож до нових зустрічей!